Ви на каналі Ketsumi, і це в нас е, останній запис е, Baby in Yellow, Різдвяна глава. Ми її не проходили, і саме зараз ми будемо її проходити. Це, я так розумію, додаткова глава, е, випущена спеціально до Різдва. Е, можливо, вона буде якраз двадцять п'ятого числа, я не знаю, <laughs> якраз на Різдво. У будь-якому випадку будемо дивитись, як і що. Але це мені нагадує, пам'ятаєте, на чому все взагалі закінчувалось? От е, навіть з самого початку, як воно закінчилось. От, десь так воно і було. Ми зараз, значить, проходимо, да? Ну, зараз подивимось. Мені цікаво. О, бачите, і музичка якась трішечка тип така, інакша. Трішечки, наче як з якимось різдвяним мотивом.
Black star overhead, white garden below.
Ого, чорна зірка над головою, білий сад під ногами.
The child demanded a man made of snow.
Дитя потребує людини із снігу. Зліпити сніговика. О, прикол. Так, ай. <laughs> Угу. Ага. Так, ну сюди йде. Туловище? Почти достаточно? А скільки має бути? Нет? Взять туловище. Це ж туловище. Оп, є. Ліпимо ще сніжок. Так, ні, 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 стой. Та. Ха-ха-ха. Та що ж ти будеш робити?
Опс. <laughs> Угу. Це є голова. Так, нам, значить, треба паличку. Це буде ручка раз. Ручка два. Ага. Ага, ага. Я поняла. Криво. Так. Вот так. Ага. О, нормально. Так, далі нам надо. А, у нас є руки. Та бляха. А. Давайте руку візьмемо. Ми не знали, що тут є рука. Паличка нафіг. Рука. Угу. О, рука є. Угу. Хорошо. Паличку, ну давай ми роги зробимо. Опс. Ну, а що? Ну, нормас. Відчуваю, від, від нього ми і будемо збігати. <laughs> Так, ой, тебе око трошки вище. Угу. Анекс. Ну, наче як непогано. А квіточку можна взяти, ні? Так, що ще? Аксесуар. Ого, метелик. Буде. Капелюшки всякі. О, вусики давай. Опс. Вусики зробили. Е, ну, о, ні, ну ніфіга. А, були такі вусики. Такі вусики. Ну, це, звісно. Так, ладно. Паличку взяли, це взяли. О, шарф, шарфичок. Отак от. Опс. А, ага, понял. Так. Давай. Отак. Отак. А оце? Отак.
Ні, у тебе одне око якесь замаленьке. О, отак. Це м- маленький кусочок вугілля, да? Можемо його... О! Так, почекай, зі своїми шарами. Щас. Текст. Анокс. Ага. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Шар на місці. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні. Ладно. От так. Хоч десь я сніговика зліплю. Ні, ну слухайте. Це по кайфу. Розслабляє трошечки отак, да? І шарики, естественно. От два шарика буде в нього тут. М. Ну і нехай два буде замість вух. Отак. Е, Слухайте, мені подобається. Феєричний вийшов у нас. Харизматичний. Давайте. Так, відкриваємо. Ну, щось я так і думала, що буде якась дрочня. Ага. Это шляпа малолетняя. <laughs> Я поняла. Мы всрали. <laughs> Сейчас. Эх. Ой. Ой, ой, ой. Все. М. Угу. Та ти що? Геніально. М. Йдемо в фотокомнату. Ну, бачите, тут. О, ой, тут все прикрашене. Та ти що? Так, фотокомната, вона. Угу. Отут вона. Так, покла- поклади. Ладно. Проявляємо плівочку.
Угу. Угу. Пусту бутилочку? Ой, ні, ну слухай. Офігеть виглядає. Малий, ну ти, ти прикинь? Ой. А це не можна взяти? Он. Ну, взагалі, це в нас мала бути дівчинка. Ні, ну, бляха, прикольно. Ладно. А тут є ще, ще бутилочки, бо я... О. Щас. У мене просто ще поки що ялинки нема. Так. М? Так. Угу. Та ти що? Слухайте. Ні, ну, це кайф. Малий почекає. Угу. Ти-ти-ти. Угу. О, все, кайф. Ні, мені здається, ще трошечки нагору треба. Кульок. Угу. Наче як нормально. Так, угу. Кухня. Бутилочка є. Спеціально для таких тугодумів, як я. Я поняв. О, хтось зробив печеньки. Е, я, походу. Ну що ж. Ой, ще печенька. Нют? Ага. Так, а де молоко? А, оце молоко. Я понял. Так, ні, ну, прикольдесно, прикольдесно. Да. Так, а де в тебе тут пеленальний столик? Так, ага, отут десь, да? Ага, от пеленальний столик. Бачимо, почекай, а підгузки? Де підгузки? Так. Плюс. Е, угу. Нам, може, щось треба намішати, ні?
Щось там, кстати, світиться. Непонятно поки що. Ви бачите десь шляпу? Ой, шапку. Я не бачу. Хм. Де взять? На. Я не бачу, де тебе, ну, перевдягти можна. Ну, типу, може, ти там щось всосать должен? Давай протестируємо. Так, згадаємо з вами, що нам треба от оцей. А. А. Я поняла. Вибачаюсь. Сейчас піду на гору схожу. Сказала на горі. А я шукаю тут. Угу. Шляпку взяли. Цей падло зі мною ходить. Типу перевдягли. Я поняла. Угу. Так, індійку. А ну. Так, індійку. Щас покладемо. Трішечки прикрасимо її грибами, помідорами, цибулькою. Так, ну, щоб приготувалось краще. Так, закриваємо. А де цей? Ага. Що? Ах ти падло. О, Ньют з подарунками! Його полагодили. Це офігеть. Боже, я так рада його бачити. Мій маленький. Ой, боженька моя. Моя ти бубочка просто. Ньют прийшов. Боже. Це така радість, чесно, його бачити знову.
Боже, Ньют, боже, як тебе рада бачити. Так, щось сталося. У нас, здається, згоріла наша індичка. Огнетушитель. Ага, вогнегасники зробили, взяли. М, У нас немає індійки. А, ну, да, конечно ж, в духовку. Залазимо. Ліземо. Ну. Ледве й лізу, божечки. Ну, це обов'язково має вийти двадцять п'ятого числа на Різдво. Просто. Я вважаю, це буде офігезно. Так. Я точно впевнена, що так мало бути? Ага. Ага. Ой, індичку не туди несу. Так, поклали. Так, я сяду отут возле Ньюта. Ага, навіть відмічено ви. Ага. Сядьте. Їжте суп. А, а ложки нема? Ну, типу, я що, виделкою? А, я прям так за око. Ага. Хорошо. Е, кролики. Кролик. Це котики і кролик. Окей. <laughs> Окей. Це овечка, кролик і котик. Угу. Продовжуємо їсти. Ну, смачно ж. А смачно то. Кролик збіжав. Я, я б теж збіжала. Ну, ми їмо, їмо. Ну, чесно. Якщо їжа збігає, то це не я винна. <laughs> Кошка не задоволена нашим вибором страви. Ми п'ємо. Вип'ємо, будьмо. Ага. Бляха, ти опять Ньюта зламав? Ну, йошкін дрин. Ну тільки я пораділа.
Падло. Він знову зламав Ньюта. За що от просто малого ти ламаєш? Він тобі подарунки притаранив, а ти його ламаєш. Сніговик. Нас спати вкладають. Ой, боже, вкладіть мене вже спати, я вже не хочу. Так, що це? Де я? Я що, сніговик тепер чи що? Дуже багато сніговиків, бачу. Е- подарунки. Їх прям наліпили. І вони, якщо так подивитись... Ні, вони на нас не дивляться. Мені здалось, так? Мені здалось. Я вас, марамайки, бачу. Угу. А я, думаєте, знаю, які тут були подарунки, да? Угу. Чи це треба було з собою носити? Де цей звіздюк? Ну, тобі перший подарунок. Угу. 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 Поки що понятно. Що нічого не понятно. На самому малому. Він дуже багато що хоче, малий наш. Угу. А по- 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 подарочок. Подарочок. Мені це вже, знаєте, весь світ абсолютно понятен, як то кажуть.
Що ще треба? Ой, ля. Боже, хто його виховав? Давайте піднімемось, може, тут? Десь. Ага, туди ми не зліземо. Тут просто. Уху-ху-ху-ху-ху. Має бути... Здалось, чи там снігу додалось? Та ні, мені здається, мені не здалось. Ну. Все, ти задоволений? Боже, Ньют. Я тебе так рада бачити. Моя ти бубонька. Бубонька моя, бубонька. Ой, боже, я так рада, що з тобою все гаразд. Ой, дивись, які подарунки. От, бачиш, це отак бум, і воно крутиться. Це пердушка. Це от береш і отак. Почекай. Ну, коротше, воно має працювати. Це отак глазастик, отак бамс. Це молоточок, отак по голові тобі, дурні. О, бач? Як воно це? Отак, отак. А, а куди його покласти треба? Так, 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 так. А, точно. Ти ж тут спиш. Угу. Все, лягай в свою коєчку. Ти знову це під царя піхнув. О, останній подарунок. Дивись. Від Ньюта! Диви, дивись. Від Ньюта. На, на. Та боже, що ж я не можу віддати подарунок-то. Мене це трішечки дратує. Та йо-майо. Та йошкін. Знову починаю переключатись. Я не розумію. А як, треба було там розпакувати, чи що? Ага. Гади! Вони Ньюта зламали.
Мене флешбекає щось дуже активно. Ага. Ньют йому подарунок зробив, а він як гнида себе поводить. Ну, вообще, хто так робить? Ви мені скажіть. Так, і що це у нас виходить?
No! Why did you bring him here?
Та тебе кошка зрадила. Це понятно.
Not this time.
Не в цей раз. Ага. І що? Ага, веселих свят. Все. Тепер, значить, ми пройшли з вами повністю все. І це був різдвяний випуск. Треба було купити собі якусь шапочку різдвяну. Я не купила, вибачайте, тому що я не знала, що встигну записати до Різдва. От. На цьому все. Всіх люблю, цілую. Бувайте, з Різдвом вас! Па-па!